Опа! Bluetti AC70. Ось така паверстанція, літій залізофосфатний акумулятор. А потім в нас є тут правильна синусоїда. Режим UPS, наприклад, для газових котлів, комп'ютерів чи будь-якого обладнання. Так, в неї ємність не кіловат, тут 768 Вт годин. Так, 768 Вт годин, але і коштує вона відносно недорого. Тож, ця станція з можливістю зарядки, зі швидкою зарядкою, звісно, з можливістю зарядки від сонячних батарей, навіть із заземленням, ну то таке вже. І ось така паверстанція сьогодні на каналі Технозон Україна. Поїхали. А ось вона і на сайті. Відразу поясню, 522 євро, і тут начебто, знаєте, там і ціна така цікава, до речі, але це 768 Вт годин, але вона портативна. 1000 Вт в нас потужність, 2000 Вт у нас lifting power, це в нас надмірна потужність, наприклад, якщо у вас якийсь пристрій, ну давайте так, насос опалення. От він, от так умовно. Наприклад, сам по собі насос бере там, ну, сама система опалення бере 500 Вт, а насос опалення на старту бере 1,8 кВт. Вона це витримає, воно жух, і все, і пішло там 500 Вт. Вона це витримає, це нормально. 768 Вт годин. Ну, давайте як приклад. Якщо у вас котел опалення, ну, 60 Вт, 768 поділимо на 160, це 4,8. Якщо ще додати роутери, ну, у середньому, ну, з роутерами на 4 години буде вистачати, ну, це такий, знаєте, ви усе побачите на самій паверстанції, коли ви під'єднаєте. Справа у тому, що холодильники бувають різні, котли бувають різні, роутери бувають різні, тому ми, скажімо так, не можемо робити якісь висновки просто так дистанційно. 950 Вт turbocharging. Ви зараз бачите, як вона заряджає зі швидкістю 950 Вт. Вставка у вас йде, відео ми робили окремий тест. Стосовно сонячних панелей, 500 Вт максимальна, повна зарядка за 2 години. Ну, теж ви вставочку бачите, як воно заряджає від сонячної панелі. В нас 200 ватна панель, але зараз така хмарна погода і тому заряджає 104 Вт, але усе одно, уявіть собі, вона там постояла, у вас панель висить, вона просто постояла, зарядилась від сонця. Літій залізофосфатна батарея з 3000 циклів зарядки, є в нас додаток. Ну, стосовно UPS, це дуже крутелезна функція, бо я рекомендую з UPS під'єднувати, наприклад, холодильники, наприклад, котли, ті самі комп'ютери, телевізори, бо у тому самому холодильнику може накритися від постійних вмикань-вимикань. Це ж ще ж не просто станція живлення, це ще й порівнювач, скажімо так, він вирівнює напругу.
В ньому все є, це і BMS, безпека є, де він від перенавантаження, від короткого замикання, від переохолодження, від перенагріву, від там глибинного розряду. Там дуже багато різноманітних варіантів захисту. І UPS в ньому ми телевізор під'єднали, вмикали, вимикали, нічого навіть не мерехтить. Тобто UPS працює ідеально. Це прикольно. Давайте подивимося, що вони тут ще заявляють. 5 років гарантії, інформативний дисплей, літій залізофосфатна батарея. Ну і вони тут вже про потужність. Сонячна батарея, а автомобільна зарядка. Так, він бере спокійнесенько, спокійнесенько від автозарядки 94-96 Вт, це те, що ми виміряли. І 3000 в нас, бачите, пишуть циклів зарядки. А давайте подивимось технічні специфікації. Ну, що вони тут нам заявляють. Так, чиста синусоїда, добре. USB-C порт 100 Вт, так, є таке. Ну, знаєте що, там немає Quick Charge 20 вольт, але то таке, знаєте, фігня. А ось USB-A порт навіть без Quick Charge. Трохи хотілося б більше. Важить вона 10 кілограмів, в принципі, можна тягати. І є і BMS-контролер, і MPPT. Коротше, я вам скажу так, станція безпечна. Безпечна. Давайте ми зараз з вами підемо, трохи її потестуємо і потім зробимо висновки. Але посилання я закину в опис під цим відео. Підписуйтесь, натискайте дзвоник, щоб не пропустити подальші наші огляди. І посилання і для Європи, і для Німеччини. Тож, переходимо. Дивіться, що в нас є на цій паверстанції. Дві свинки Пепи. AC Output 230 Вт, 1000 Вт в нас потужність. Звісно, блок керування. Дивіться, як зажигається екран. Опа, з'явилося, так? Прикольно. USB-C 100 Вт, USB-C 100 Вт, 2 USB-A по 12 Вт. Є в нас DC output 12 вольт 10 ампер. І ось такий DC input можна заряджати від сонячної батареї чи від нашої автівочки. Далі. Для зарядки, заземлення. Позаду більш нічого немає. Додаткові батареї під'єднувати не можна, але вона надлегка. Інформативне в нас ось такий дисплейчик. Тепер, що в нас у комплекті? Ну, звісно, звичайна коробка, не будемо розглядати, навіть не цікаво. Що в нас у комплекті? Є ось такий дріт для під'єднання сонячних батарей. Ви вже бачили, як заряджається, для автомобільної зарядки. І ось такий дріт силовий для під'єднання до мережі звичайної 220 вольт. Також в нас у комплекті є ось така штукенція, це для заземлення. Якщо вона стаціонарно десь стоїть, то ви її можете заземлити. З комплектом зрозуміло. Тепер Що в нас підтримується? В нас є додаток, зараз покажу. У нас є додаток Bluetti. Ось ми бачимо доступні пристрої. Він під'єднався. У нас заряд 63%. Зараз ми бачимо, що нічого не заряджається. У налаштуваннях ми можемо збільшення потужності увімкнути, тобто буде пікове навантаження. Є режими заряджання стандартне, тихе і турбо. У стандартному це приблизно 700-750 Вт, турбо це кіловат, а тихе заряджання це вже таке зовсім я не використовую, це половина, десь 350 Вт. Є режим еко. У режимі еко ви можете завдати, через скільки вимикатися розеткам. У режимі еко скільки ватт вам видавати. Ось бачите, коли вмикається режим еко. Ну, дуже прикольно. Автоматичний сон. І версія тут є у нас просто версія паверстанції, розширені налаштування. Ми можемо міняти частоту змінного струму і самоадаптація до мережі. Можемо увімкнути чи вимкнути. Тобто і в мене тут, ну, багато всього. Бачите, ми можемо тут керувати вмиканням, вимиканням різних блоків. Бачите, як воно гасне. Оп, вимкнулось. І можемо бачити споживання. Тобто, якщо ми сюди щось увімкнемо, то ми побачимо. Так, тепер стосовно USB Type-C і стосовно USB Type-A. Які стандарти підтримує в нас ця станція? Давайте подивимось. Вмикаємо усе. Так, зараз подивимось на стандарти. Так. Power Delivery 100 Вт, Power Delivery 3, 3, Quick Charge 2, 3 до 12 вольт, Samsung AFC 12 вольт, FCP 12 вольт, SCP 20 Вт. Могло б бути б краще, скажу вам так. Quick Charge хоча б до 20 вольт. Хоча, ну, це дуже дивно, Power Delivery 20 вольт, а Quick Charge 20 вольт не дотягнули. Але то таке вже. То вже я, знаєте, таки придрався. А ну, давайте тут ще.
Прискіпливий дуже.
Так, прискіпливий дуже. І тут таке саме 100 Вт, Power Delivery. Все те саме. Все те саме, бо вони повністю ідентичні. Ну, давай, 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 давай. Все, є. Quick Charge 4, МТК PE немає. Давайте USB Type A подивимось. Ну, тут буде. А що тут ми маємо? 12 Вт, 5 вольт, 2,4 ампери. Це все. Навіть Quick Charge немає. Могло б бути б ліпше. Могло б бути б ліпше. Давайте іншу подивимось. Те саме. Quick Charge немає, тобто тут немає швидкої зарядки на Type A. Це 5 вольт 2,4 ампери, це максимально. Тобто цю ми не будемо перевіряти. А ми перевіримо зараз на потужність саме Type-C, чи він видає повноцінні 100 Вт. Зараз ми це побачимо. Давайте вмикаємо Type-C in. Вмикаємо Power Delivery Trigger. Вмикаємо наш навантажувач.
Перемикаємо на 20 вольт максимальний, який він підтримує начебто. І зараз ми все побачимо. Так, ну ми бачимо зараз 35 Вт. Поїхали. 93, 94, до речі, бачите, у нас збігаються показники. Зараз 100 Вт дамо. 99, 100, 101 Вт. Будь ласка, все збігається. Ну, 102, бо тут ще у нас живиться 102, 103. Ну, вона вживиться ще навантажувач через Type A. Все ідеально. У цьому сенсі все ідеально. Вимикаємо. А тепер ми перевіряємо навантаження на AC-розетку. Як ви вже бачили, що в нас... Для чого підходить ця станція? Відразу кажу, вона добре підходить для кемпінгу, для домашніх умов під'єднати телевізор, наприклад, під'єднати котел газовий, під'єднати там якісь, ну не знаю, що можна під'єднати, роутери, можна холодильник під'єднати і буде достатньо нормально. Ми бачимо, що у нас тут, бачите, розхід 32 на 32 години. Однак ми, ну як вирахувати, наскільки вам буде вистачати станцію? Ми дали зараз кіловат навантаження, це на 40 хвилин у нас буде. І, будь ласка, вона кіловат тримає. Вона кіловат тримає, в неї є, звісно, захист від перенавантаження, вона дала пікове значення. Вона дала пікове значення. Це добрий показник. Вона на піку, вона підняла навантаження. Давайте збросимо це. Давайте. Ось бачите, кіловат. Якщо ми дамо зараз 2,1, будь ласка, вона дала пікове значення і повернулась. Нормально. Даємо ще 2 кіловати і пішло. Це добре станція, має BMS захист і це працює. Тобто ми впевнені, що дана станція досить безпечна. Тепер кавоварка. Наша стандартна техніка для тестування. Кавоварка має пікові значення тестові, тому ми її теж тестуємо. Давайте вмикаємо. Вмикнули? Ні, не вмикнули. А, стоп. Все, увімкнули. Чекаємо. Зараз піде нагрів. Чекаємо, подивимось, наскільки воно витягне. Кавоварка 1364, воно пікове, дає нам пікове значення. Їй буде достатньо там буквально секунд 30-40 для того, щоб на цих пікових значеннях відпрацювати. Все, кавоварка в нас зелена. Покажи, будь ласка. Все спрацювало. І можемо запустити процес там приготування чого, але ця паверстанція в нас не розрахована на таку потужність. Ну, є як є. Ми можемо увімкнути збільшення потужності, як ми бачимо.
Вмикаємо знову кавоварку. Тестуємо збільшення потужності і давайте спробуємо зараз щось приготувати. Все, будь ласка, працює. Бачите? Якщо вимкнемо збільшення потужності, звісно, вона працювати не буде. Це добре, що таке є, ви можете одноразово під'єднати, але ви повинні розуміти, зараз вона в нагрів пішла, ви повинні розуміти, що це не для якихось дуже потужних. Вона 1000 ватна. В неї немає 1,8 кВт, в неї немає 2, 2,7 пікових. Це 1000 ватна станція, яку можна використовувати для газових котлів, для котлів опалення, для котлів, які через газ нагрівають воду. Є такі просто не опалення, а просто під нагрів води. Можна використовувати для медичної апаратури, для якоїсь ремонтної апаратури по типу якихось дрелей, не знаю, чого ще там, шуруповерт, лобзики, і тягати її з собою, наприклад, кудись на ремонт. І десь ви робите, наприклад, ремонт, а там немає світла. Ви взяли з собою, будь ласка, на 700 Вт годин, повірте, вам сверлити досить багато прийдеться, <laughs> щоб її посадити у нуль. Для заряджання телефонів, для ноутбуків, для ПК, для будь-чого. А ми рекомендуємо, станція чесна, станція працює, станція дійсно має захист, станція, ну, це просто класно працююча станція. Ціна тут уже ви дивіться, вона є в опису під цим відео. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.